Майже всі вчителі, вихователі та викладачі Києво-Святошинського району зібрались сьогодні в концертній залі Київського міжнародного університету на честь святкування Дня працівників освіти. День працівників освіти було засновано ЮНЕСКО в 1994 році, а ось в Україні День вчителя почали відзначати в першу неділю жовтня згідно указу президента від 11 вересня того ж року.
Четвертый мы получим 76 земельных участков.
З найкращими побажаннями та теплими словами на сцену вийшов голова Києво-Святошинської адміністрації Олександр Заєць.
Кроме этого, 80 это 500 самых добра, любви и удачи. Хочу пожелать вам, чтобы все ваши планы и мечты обязательно осуществились, чтобы по жизни вас всегда сопровождала вера, надежда и любовь. Также хочу пожелать, чтобы Бог дал вам долголетие и как можно дольше прожить на этой прекрасной земле, для того, чтобы вы смогли сделать как можно больше для нашей великой и прекрасной Украины.
Після привітань Олександр Заєць приступив до вручення грамот та нагород найкращих працівників освіти в районі.
Увага!